Так, що ж ти написав, Таня, якщо буде на... Зроби завтра два стріма. Якщо буде... А ну напиши, Ілюша, слово того. Таня, если будет на жесть, зроби завтра два стріма. Ілля, привіт, Лариса, Галинка, Таню, я постараюся бути стримано, але це все в планах. <laughs> А на що себе стримувати, Галинко? Позитивчики повинні бути. Саша Гнецевич. Всім чатівцям доброго, позитивного дня, друзі, це вам. Дякуємо, Сашуня, дякуємо. Тобі також навзаєм посилаємо твоє улюблене, те, що ти любиш, вибери. Лариса, Олександра Гнецевич, доброго дня. Галинка, Ларисо, гарного, мирного, спокійного дня. Таня Вкусняшки. Доброго дня, Таня, всі, хто в чаті. Гарного дня, приємного спілкування. Лайчик поставила, пішла далі. Пізніше зайду, маю трохи попрацювати з Богом. Юля Бойко, можливість. Юля Бойко, Таня Вкусняшки, привітик. Жоден чоловік не може підняти те, що я ношу на собі щодня. Така загадочка. <clears throat> Лідочка, Танюша, Вова, доброго дня, миру, здоров'я, Божої опіки, лайчик дев'ятий поставила. Доброго дня, Лідочко, дякую за смаколики, за підтримку. Пишем, як справи, що будете готувати, чим будете займатися. Хто хоче запропонувати тему якусь, будь ласочка, я не ображусь, буду тільки дякувати. Саша Гнецевич, Лариса, доброго дня. Юля Бойко, Лідочка, доброго дня. Лариса Бринза, Ілюша, привітики, гарного дня. Саша Гнецевич, я все люблю, що дороге і смачне. Ну, вибирай собі, е, Сашо, що тобі до вподоби, я тобі дарую. Лайф, здрасте, доброго дня. Лариса Бринза, Лідочка, доброго дня. Танюшкині вкусняшки, Юля Бойко, доброго дня. Ілля, дякую, Юля. Галинка Хрест, Надюша Вільхова Черепаха, Юля Бойко Хрест, Танюшкині вкусняшки. Таня, Ілля каже, щоб ти провела завтра два стріми. Я це прочитала, Таню, там ще було якесь слово, яке я не змогла докупи скласти. Я читала це, Танюша, дякую.
Так, дівчатка, хто написав? Ніхто не написав. А, написав хтось черепаха. Надюша Вільхова написала черепаха, ну воно одне й те ж. Відповідь равлик, але черепаха приймається. Відповідь Надюші Вільхової правильна, тому призи їй. Хто їх видасть, я не знаю. Хтось хай видасть. Ілюша, може, чи хтось хай подарує. А я сьогодні, дівчатка, зранку зняла відео, а потім пішла, дзвоне Петровна, прийди, е, хочу вареника, купи сиру, борошно є кефір. Я ще не доїла кефір, хай буде на вареники. Е, Купи сиру, хочу вареників із сиром, скрути мені хоч десять. Та кажу, не переживайте, прийду, скрутю. А в мене вдома був сир пів кіла, бо мені привезла доня на гостиниці, там сир був цей, ну, кисломолочний творог. Та пішла і наліпила п'ятдесят два вареники, так вийшло, не знаю чому. Ну, скільки тіста замісила, е, зварила, на, поїла і в морозилку поклала, е, поклала на дощечку, а після стріму піду вийму та попакую ці. Вона каже, мені більше десяти, мені сім хватає, більше десяти не давай. То піду попакую, потім її в морозилку вкину. Та буде, вона каже, я й сама можу зварити потихеньку, помаленьку, щоб ти не йшла, мені тільки наліпи. Кажу, та нема питань. То наліпила, буде сама, сказала, буде сама варити. Кажу, якщо будете не в змозі, то дзвоніть, я прийду, зварю.